Це зупинка сто п'ятдесят п'ятої маршрутки у селі Велика Северинка Кропивницького району. О сьомій п'ятнадцять ранку тут чекають маршрутку п'ятеро людей. Жителька села Тетяна Пелюгіна каже, доводиться по півтори години чекати на зупинці, щоб добратися у Кропивницький на роботу.
Виходили на Олександрівський на сім, його не було, семичасової маршрутки не було, пів восьмого не було. І тут з дітками люди стояли.
Галина Жикалова розповідає, минулого тижня через недотримання маршрутками графіку перевезень запізнилася на роботу.
Хто несе відповідальність за тих людей, які запізнюються на роботу, яких звільнили з роботи, яких зняли премію, які стоять на остановці, заболіли? З вини перевізника. Я зверталася не один раз в обласну державну адміністрацію, в районну державну адміністрацію. Дають відповідь, але ж маршрути ходять за графіком. Усно дала по телефону, там попали маршрути в аварію, не займайте наш час, ми працюємо.
Житель села Степан Шевчук каже, вчора годину не міг виїхати з Кропивницького.
Вийшов на чотири часа, не, на пол четвертого немає. чотири часа немає, аж на полп'ятого автобус прийшов. О, чим добиратися?
О пів на восьму на зупинку приїжджає сто п'ятдесят п'ята маршрутка.
А скільки у вас машин на маршруті їздить?
Чотири. Дві машини оттуда, а дві отсюда получается. Я ж не вирішую ці питання. До руководства.
Замовником приміського маршруту Велика Северинка Кропивницький є обласне управління інфраструктури, каже його керівник.
З початку нового року до нас звернулося вже дуже багато громадян із скаргами на роботу сто п'ятдесят п'ятого маршруту. Було направлено відповідне попередження перевізнику із зобов'язанням виконувати рейси не нижче, ніж дев'яносто п'ять відсотків від зазначеного графіку. Але разом з тим, за наданими поясненнями письмовими перевізника, склалася така ситуація, що взагалі на маршруті повинні використовуватися сім транспортних засобів регулярно. Частота виконання рейсів складає кожні півгодини, і два транспортні засоби є резервними.
Пояснює, чому на маршруті номер сто п'ятдесят п'ять замість семи працюють чотири автобуси.
Перед Новим роком не з вини перевізника відбулися три дорожньо-транспортні пригоди, де були травмовані люди, і за результатами цих дорожньо-транспортних пригод порушено відповідні кримінальні справи. Перевізника зобов'язано не, не відновлювати транспортні засоби.
Сейчас вот такая ситуация, что я их не могу не ремонтировать. Они у меня стоят как бельмо на глазу, эти машины. У меня, я пытаюсь закрыться. Якийсь день получается, якийсь не получается. Я верну на маршрут их. Но это пройдет неделя, две месяца, не готов сказать, сколько это времени пройдет. Когда на объездной разбили машину, я, там бус не наш, ну не местный, разбил ее. Людина в другом городе. Я ему вчера звонил. Говорю, дайте мне все данные. Звоню следователю, звоню ему, дайте мне все данные, чтобы следователь мне просто-напросто ответил. Та людина в больнице, если людина в больнице, то, ну, уголовное дело никто не закроет. Машина стоит сейчас, я ее готов сегодня начать делать, но я не имею права ее делать. Пока не приедет эксперт, Ну, пока не, не закроется уголовное дело, ко мне со страховой не приедет эксперт и скажет, что все можете делать.
Каже, до цього часу людей перевозитимуть чотири машини. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.